Я веду вас у особливий для Харкова заклад – буфет на площі Леніна. Це найпопулярніший заклад у місті. Про цей буфет кажуть і добре, і погане на форумах міста. Тому пішли на інспекцію, перевіримо. Пішли. Добрий день вам. А це інспекція з Фреймут. Я до вас.
Аби не гаяти часу, перевдягаємось і на кухню.
Пішли. Олександр. Ви знаєте, ви дуже схожі на мого чоловіка, Сашу Ракоїда, так. Ми з ним пішли до шлюбу, а потім не склалось. А ви могли би трошки змінити моє ставлення до всіх Олександрів світу?
Не знаю.
Дякую вам.
Очень приятно.
Ну, пішли.
Пойдем, проходите.
Бачите, ну ми без питань.
Адміністратор розгубився, а інспектор, скориставшись моментом, зайшов усередину.
Простите, я просто не доживаю обедов.
А що ви їсте?
Хлеб, да, винегрет у нас сегодня.
Хлібушком. Боже, ви як голуб.
У нас сегодня на обед винегрет, да, просто.
І виживали, а тут я. Мій хороший.
Мне говорят, там, говорит, Оля Фреймут.
Ну, пробачте, що я вас відірвала від обіду. От ви поки що жуйте і дивіться наші медичні книги.
Ничего, ничего страшного. О, прям как у нас.
А ми сюди. Добрий день. А ось і Сашин обід. Отже, адміністратор Саша, щоб не відходити далеко кудись, взяв собі шматочок хлібчика і винегрет. А ми тут його перервали. До речі, а чого у вас немає їдальні для персоналу? Було б дуже добре. Саші б не доводилось тут серед баняків і витяжок їсти.
Хоча Саша з цього приводу не комплексує.
Мене звати Оля. А вас Юля? Юлечка, скажіть, ваші піци, їх дуже багато. Хто їх має так з'їсти з такою швидкістю?
Нет, ну это полуфабрикат. А в печках потом жарим.
Угу. Ой, а ця коробочка вже була використана. От бачите, на форумах міста, Саш, ви їжте, тільки не подивіться. Писали мені, що ви двічі застосовуєте одноразовий посуд. Я тепер бачу, що це правда. Оці орнаменти – це не вишиванка? Це ви взяли коробочку і ще раз людям. А нащо ви так робите? Саш, це ваша ідея двічі застосовувати посуд?
Нет, эта коробочка, она у нас используется, мы как бы пиццу упаковали, допустим, это верхняя часть крышечки, она ни в коем случае не выдается людям.
Ага.
Она у нас хранится просто в этой как бы крышке.
Адміністратор навіть не заперечує, що в буфеті повторно використовують одноразовий посуд. Мало того, він виправдовується тим, що гості цього не бачать.
Знаєте, ви зараз мені все більше і більше на мого чоловіка колишнього схожі. Він теж мені говорив стільки всього, а потім воно не сходилося з реальністю.
Новая на отлично.
Кохана? Добре. Такий невимушений у нас адміністратор і поїв, по телефону поговорив, а ми продовжимо інспекцію.
Дівчата, ви двічі застосовуєте посуд, ви економні, але так більше не робіть. Це неправильно. Яловичина, телятина, ось ці напівфабрикати, з яких дівчата роблять піцу. А це м'яско, воно зварене коли?
Стикер есть.
13.09. Все нарізано в таких міхах. Ось в цьому місці нарізана курка. Знаєте, яке би хочеться поставити питання, Саш? Як ви думаєте, яке я зараз поставлю питання? А хочеться так, опа!
А, ну то, что хранится в кульках, правильно?
Та, саме так.
Надо какие-то гастроемкости на проблемы мы обязательно исправим.
Да. Я вам бажаю купити професійний посуд і зберігати м'ясо правильно.
Мы исправим.
Стікер є, а посуду нема. От бачите?
Согласен.
Неапетитний вигляд у вашої піци. Де овочі, де зелень? Невже?
Не-не, это...
Додасте?
Да, конечно.
Добре, тоді я замовлю потім. Саш, а давно ви працюєте в буфеті?
В буфете, ну, уже второй год, но управляющим год работаю.
А як стати шефом у буфеті? Складно було?
Я до этого просто, ну, работал как бы грузчиком на производстве. Приходилось, конечно, нелегко, но со временем как бы показал, ну, хороший результат, там, ответственность в работе. Мне предложили стать управляющим, как бы освободилось место, и я недолго думая.
А це на зарплату впливає, наприклад, якщо ти керуючий, якщо ти просто працівник у залі? Впливає. А то дівчатка очима, да, Саша при грошах.
Да, конечно. Да.
Який холодильник з цих всіх ваша гордість?
Наш холодильник гордость, как бы, да.
Ось цей великий? Ага.
Там хранится наша вся пицца. Из-за большого потока людей мы запасом, ну, делаем запас пиццы.
Ага. Почекайте, а це що таке у вас?
Это половинка пиццы меню у нас.
А коли цю піцу ви продасте?
Можем, ну как, сегодня продадим обязательно, да.
Сьогодні? Просто майонез же налитий.
Так.
Ну, соуси людям додаються окремо. Хіба можна піцу з майонезом вже тримати заздалегідь приготовленою?
Ну, наверное, нет.
Бачите, ви різали іншим ножем. Тут же ж немає укропу, правда?
Так.
Немає укропу.
Так, да-да.
А отут раз трошечки укропу залишилось.
Ну, у нас это мы чуть-чуть, это так для изюминки.
Ні.
Кому родзинка, а кому речдок.
Ну, насправді це просто різалося нечистим ножем, ви ж не розумієте.
Чисто задание. Да, это, конечно, ну, это нож, просто резалась другая пицца, и этим же ножом, да.
Та, я ж помітила.
Як не викручувався, а все одно довелося визнати правду.
Як вас звати?
Славик.
Славік, вибачте, от де ви ріжете піцу?
Ну, це тут на цьому столі я і нарізаю.
Отут, да?
Да.
У мене є міні-лабораторія, яка може перевірити будь-яку поверхню на мікроби. Це стіл, на якому піцу проводжають в останню путь. Результат має бути не вище, ніж 30. Все, що вище, це означає, що ви не зовсім правильно стежите за чистотою поверхні. Це погано, Саш. А 1372 – це означає, що ви не зовсім правильно стежите за чистотою.
Цього разу адміністраторові Саші забракло слів.
Дякую вам за те, що показали кухню. Я вам бажаю бути більш пильними. До побачення.
Такий соковитий інтер'єр, його наче в садочку розмалювали діти при хорошому настрої та гуморі. Миле світло, багато простору, легко дихається. І найголовніше – це вікно. Подивіться на ту багряну осінь. Красива осінь вишиває клени. Червоним, жовтим, срібним, золотим. А листя просить, виши нас зеленим. Ми ще побудем, ще не облетим. Красивий вірш. А я йду поки що руки помию. Туалет невеличкий. Ну, на підлозі є нальопанка. Мило є. Корзина для сміття тут же є папірці. Дайте мені, будь ласка, салат осінній. Я хочу бути такою сезонною, сезонною, актуальною. Дякую. Салат осінній, крабові палички, капуста, майонез. А як ви думаєте, чому його назвали осінній?
Наверное, потому что это крабовая палочка.
А яке відношення має крабова паличка до осені? <laughs> Я не знаю. Я беру цей салат. До речі, друзі, давайте на ціни подивимось. Вінегрет, який так смачно жував керівник закладу, 7 гривень. Салат під шубою 10 гривень. Осінній салат, який замовила я із морепродуктом, із крабовим патиком, 9 гривень. В середньому піци 19 гривень з грибочками, з курками та з грибами 25 гривень, м'ясна 27 гривень. Що це за ляпанка така?
Окрошка.
А дайте мені оцей з баночок білого, що ви називаєте окрошку. Цікаво. Давайте мені десерт ананасовий. Ви знаєте, що у 19 столітті ананас був ознакою розкоші. Дуже багато куполів церков якраз і будинків будувалося під форму ананасу, тому що це вважалося мега круто. А зараз ананас 8 гривень.
30 гривен.
Я вам залишу 50. Ось ця піца у коробці, яку використовують декілька разів. Головне, що Саша навіть не заперечує цього. Я йду собі знайду місце.
Приятного аппетита.
Дякую вам.
У залі на Олю чекає наш таємний агент Костянтин. За завданням інспектора він завітав до буфету півгодини тому і зробив замовлення.
Здравствуйте, дайте, пожалуйста, пол ветчины, кофе американо и пиво 0,5.
Картошку фри, десерт.
Не, не надо.
Все здесь, правильно?
Да.
28,50.
Саш, можете зі мною підійти? Ось дивіться.
Конечно. Давайте я подержу.
Також, давайте, за цим столиком тут сидить мій агент. Як ви думаєте, скільки Кості років?
Ну, на вид с бородой, ну, 35.
Костя, у вас є паспорт? Люди, скільки років Кості?
25. Ще хто? Той, хто скаже вік Кості, тому від мене хустинка наша сувенірна. На щастя, просто. 16? 21. Ви казали? 25. Тут казали 35. Хто сказав 17? Ви двох сказали. Ось вам мої хустинки. Да, дівчата, 17. Можна ваш паспорт? Вибачте, що я всі країни покажу. Ось дивіться. Бачите? Дуже симпатичний Костя. 1997 року народження. Ось так от. 17 років нашому Кості. У вас є чек? Читаю Костіне замовлення. Піца, американо і пиво. Яка помилка на цьому столі у Кості?
Я думаю, что, наверное, пиво.
Пиво.
Згідно статті 15 закону України про державне регулювання виробництва і обігу алкогольних напоїв, забороняється продаж пива особам, які не досягли 18 років.
Друзі, ви мені писали на форумі, що у буфеті продають пиво неповнолітнім. Саш, от Костя з бородою, але ж він юнак, йому геть не 35. І ви йому продали пиво. Розумієте, як може бути мінливою зовнішність? От я ніби посміхаюся, а може я про вас зовсім не те думаю, що в мене на обличчі. Ви розумієте?
Абсолютно, конечно.
Ви зараз не правий. Я забираю геть свою посмішку, тому що це вже не смішно. Костя ще дитина, нехай бородата. Ви повинні перевіряти паспорти людей. Ви не маєте права споювати молодь. Дякую, Саша, йдіть. Може, я до вас присяду про життя? Я просто не можу присісти, в мене коротка спідниця. Тому я постою. Добре, що в цьому закладі такий інтер'єр, де можна стояти. На 30 гривень я замовила мілкшейк, який тут називають окрошкою. Я бачила кухню, вона не ідеальна, тому я їсти не буду. От знаєте, оця матінка від бабусі, коли домашнє молоко, коли цибуля, все це в борошні розбивається і подається. Запах такий сільський і дуже органічний. Салат осінній, його так назвали в честь краба, як мені сказав працюючий на барі. Ось вона, крабова паличка, яка тепер розпростерлася і лежить на тлі цього листя із кукурудзи, капусти і моркви. Десерт ананасовий. Дуже схоже на осінню калюжу. Ваша піца. Ви замовили половинку із шинкою. Це такий хід продажу, ніякої зелені тут немає.
Хоча на кухні інспектору обіцяли інше.
Де овочі, де зелень? Невже додасте? Добре. Костя, дякую вам. Ну що, я все подивилася, все перевірила. Поговоримо?
Відбулася така очікувана інспекція у закладі буфет у Харкові. Атмосфера. У вас така ніби тема осені. Вона і в інтер'єрі, ось подивіться на ці стіни. Вони такі осінні. На осіннє листя схожі стільці. У вас навіть є осінній салат, хоча там краб. Тобто тема осені надихає. Тут свіжо, тут мило, тут дуже багато щасливих людей і, звичайно, це важко не помітити. У вас дуже добре. Їжа. Дрібне меню, що добре. Але давайте подивимося. Піца. Вона у вас не зовсім здорова на вигляд. Дуже мало зелені. Молодь тут харчується. Я прошу вас, нехай овочі оселяться на вашій піці, тому що поки що вона без особливо навіть запаху. Їжа, особливо десерти, вона така ледь муляжна. Ціни. Я тепер розумію, чому за моєю спиною стільки людей. Моє замовлення за десерт, окрошку і салат 30 гривень. У вас піца найдорожча м'ясна 27 гривень. У вас ціни дуже низькі, у вас ніби постійний розпродаж, але без знижок. Обслуговування. Ви тут всі друзі. От ви навіть обіймаєте там одне одну, стоїте поруч, у вас дружба в колективі, це дуже добре. Це великий плюс, і я розумію, звідки це йде. Це харизма Олександра. Але, Олександр, ви жували винегрет, коли я зі всією Україною зайшла на кухню. Так, я декілька разів казала, їжте, їжте. Насправді думала, коли ж ви нарешті наїстеся? Ваша вальяжність, вона дається в знаки. Ви бородатій дитині, але дитині продали пиво. Продавати алкоголь неповнолітнім карається законом, і це гріх. Ви повинні перевіряти документи. Чистота – найважливіший пункт. Їжа. Вона зберігається не в правильному посуді, в міхах, хоча на ній є стікери. Також декілька разів ви застосовуєте одноразовий посуд. Це неправильно. Таким чином ви розносите мікроби. До речі, про мікроби на поверхні, де нарізають піцу, їх занадто багато, понад 1000. На вашій кухні гармидер. Отже, у вас є плюси 2, але у вас 3 мінуси. Буфет. Вас люблять, дорожіть почуттями тим, хто до вас приходить. А поки ви недосконалі, тому даруйте, ну пробачте. Я не раджу буфет у Харкові всій Україні. До побачення. До побачення. Дякую. До побачення. Звольте. Це вам. Боже, дякую. Це вам хустинка мене пам'ять. Можна я вас обійму?